Зовні він нагадує слов'янські надмогильні знаки, або це може якась символічна спроба імітувати символічну руну Тюр, одну з рун, які означала бога війни, а в Скандинавії був не один бог війни. Напевно, люди, які поставили щось, чули, що поховання в Чорній могилі воно пов'язане з скандинавському світі. Щодо Чорної могили було дві точки зору. Одні вважали, що там похований слов'янський князь, і цьому присвячена досить значна література. Я ж не знаю, що які книжки читали ті, хто поставив цей знак. Якщо вони читали книжки Бориса Олександровича Рибакова, він доводить, що це слов'янський князь, який був похований в дерев'яному будинку, що імітував будиночок. Він був там похований в язичницькі часи, спалений, з різноманітним своїм майном, озброєнням. Однак більш детальне дослідження місця поховання засвідчує, що це не слов'янська могила, що це похований скандинав, і за найбільш дорогим скандинавським поховальним обрядом він похований у кораблі. Тому що коли почали розчищати залишки кострища, а померлий був спалений, то знайшли там кріплення від корабля, і сьогодні вже всі науковці вони впевнені в тому, що поховали його не в дерев'яному будиночку, а поховали у кораблі, яке було спалено, поховали його з речами, які були скандинавськими за походженням. І якщо ті люди, які поставили цей знак, читали вже більш нові книжки, або слідкували за новими інформацією історико-археологічною в інтернеті, вони могли бути впевнені, що це ем, скандинавська руна, наприклад, і вона втілює війну. Тобто я не знаю, які вони е, сенс вкладали в той знак, який вони встановили. Могло бути що завгодно.